Привіт, друзі! Майстерня дронів не відпочиває. Дякую вам за підтримку, донати, за лайки та поширення мого контенту. Як ви бачите, зараз активно переробляю акумулятори, і тут бачите, яка ситуація. Якщо, наприклад, з системами скидання можна почекати, чи з ремонтом якихось проєктів, чи взагалі з проєктами, то коли приходять акумулятори, звісно, я їх переробляю в першу чергу. Бо акумулятори — це є акумулятори, десь щось не літає чи десь нестача. Це зрозуміло. А що я вам сьогодні хочу показати? Ну, по-перше, хочу попросити всіх, хто до мене присилав редуктори Старлінків на переробку, зв'язатись. Я хочу найближчим часом все це роздати. Велика кількість поворотних стойок вже готова. От, але я зараз збився з черги. Чому? Не з усіма є зв'язок, ну це зрозуміло. Хлопці воюють, тому якщо ви присилали мені редуктори на переробку, зв'яжіться, я вам відправлю найближчим часом. От. А тим часом сьогодні буде розмова про евакуатори. Ось такі евакуатори. Сьогодні це один комплект. У мене один комплект зроблений з трьох захватів. Принцип який? Тут сталевий трос, який в вініловій обгортці, спеціальний пін, роздрукований на 3D принтері, от, і три цілком однакових зібраних евакуатора. Але на загальне питання, чи можна отримати такий евакуатор під Mavic 3, я зазвичай кажу ні. Чому ні? Давайте я вам поясню нарешті. Дивіться, Mavic 3 взагалом може підняти вагу 700 грамів. А тепер дивимось, що у нас показує наші ваги. Наші ваги показують, що в кращому випадку, якщо нічого не заважає, я не підготувався, то у нас Mavic 3 важить 896 грамів. От, це з урахуванням того, що це його типу стандартна комплектація. Якщо він був втрачений ще з паркою на спині, з додатковим акумулятором, кіло 200. Ну, ви тепер розумієте, що підняти і нести декілька кілометрів з сірої зони Mavic 3, Mavic 3, ну, по суті, неможливо. Зараз набіжуть і скажуть, що так, я тягав і два Мавіки одноразово, і там і три Мавіки одночасно там. Ні, хлопці, це фантастика. Без акумулятору я згоден, можливо. Частково, якщо він дуже сильно побитий, ну, можливо. Але в повному стані ні. Ну, от я трошечки навантажив, щоб воно гарно спрацьовувало. І бачите, 180 грамів. То якщо буде Mavic 3 лежати на землі, А ми знаємо, він 900 грамів важить. І плюс захват з тросом, плюс кріплення, і це вже кіло з лишком. То, звісно, що до Mavic 3 я не роблю ці захвати, щоб ви не втрачали свої дрони. І все. От. Тоді питання таке, а до чого ж тоді ці всі дрони? Взагалом я роблю системи під якісь більші дрони. Ну, як ви бачите, у мене тут тушка є зламаного матрасу 300-го. От. А тут, як ви бачите, такі є блочні системи. Такий блочок, який можна зацепити і стяжками притягнути до цього. Це не прототип, це вже наїжджена версія, у хлопців воно вже давно це працює. Тут вставлений навіть один пін. Ой, одною рукою важко це зробити. В який можна підвісити, зачепити якийсь вантаж. Я ці піни додаю додатково, ну, жменьку, щоб можна було, наприклад, якийсь припасик прикрутити і скинути, ну, як одноразова дія. Як це все працює? Працює дуже просто. Тут фотоелемент на роз'ємі XT30, прикручується накладка сюди на гвинтики. От, ставиться блочок десь хоч на цю ногу, хоч на цю ногу. Це блочок керування. Ну і під'єднується одна чи більше систем скидання. Ой, ну ви зрозуміли. Одна, є блочок на одну систему, є на почергову систему, на дві можна зробити і почергово керувати. Ви можете розташувати хоч на цій стороні, хоч на цій стороні. Взагалі не суттєво. От, в плані, як це все працює. Зараз покажу. Так, спочатку покажу. У дівчат випросив одну гантельку, було дві, але забрали якраз перед зйомкою. Ми маємо гантельку кіло. От. От. Ну і у мене є такий от типу макет. Дуже легко завантажується. І у мене є такий тестовий блочок, який, по суті, я вам продемонструю, як це все працює. От. Натискаю на кнопочку, і сервопривод вивільняє цей пін. Все доволі просто. Я пробував дві гантелі, це більше 2 кіло, і все гарно працює, самовільно не вискакує, дуже гарний зацеп. От, щоб ви розуміли, це екстрена система скиду, якщо ви десь зачепились вашим захватом, то ви просто скидуєте захват з цією проволокою, і таким чином ви зберігаєте свій дрон.
От, ну, тепер ви зрозуміли, чому я комплектую відразу трьома, бо можна їх чи поламати, чи розбити, чи загубити. Ну, а потім вже там домовляємось, я досилаю, які були втрачені, я досилаю нові. Ну і також ця система, як ви вже тепер зрозуміли, можна повісити, наприклад, декілька. Ну, на один дрон можна повісити їх 4 штуки, якщо потрібно. Ну, це я вам на базі маленького дрону, це Matrice 300, по суті. А так можна їх чіпляти скільки завгодно і модифікувати під будь-який дрон. При тому, що блок електроніки може бути на любу кількість саме цих блочків скидів. Отака от у мене для вас сьогодні історія. Так що працюємо, не зупиняємось. Проєктів дуже багато і думаю, що на подалі буде ще цікавіше. Зараз спробую показати, як, по суті, в принципі, це працює на дроні.